І останній робочий день я просто стібався вже над людьми. До мене дзвонить чувак і каже: я би дуже хотів встановити мелодію на гудки. Я кажу: ну дивись, база полетіла. Можеш наспівати? І тіп такий: ну я би хотів. Пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-парам-пам-пам. Пім-пім. Дивіться, на даний момент пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-пам-пам-пам-пам-пам-парам-парам-пам-пам. Пім-пім. Оцієї нема. А яка є? Ну є. Пум, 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 пум. Чесно кажучи, пум, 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 пум. Ця мені не дуже підходить. Дивіться, є ще одна, але вона не в моєму вокальному діапазоні. Я можу вас з'єднати з спеціалістом Сергій Фальцет. Добре? Давайте. Пі-пі-пі-пі. Сергій Фальцет, слухаю. Я думав, у вас буде якийсь тонший голос. Я курю. Раз вас з'єднали, ви хочете мелодію на гудок. Є така. Чесно, вже мені не треба мелодії на гудок. Я тут на гучномовці разом з дружиною. В неї день народження. Її улюблена пісня «Мотив з таксі». Можете? Так, шановний, ну по-перше, це, знаєте, не стіл замовлень, це call-центр. Будь ласка, можете? Дуже корисний навик. Дуже корисний навик.